Ножі серії ECOLINE, лезо вироблено з німецької сталі, якісної, високовуглецева, хромомолібденова сталь. Ручка з пластику переробленого, тому трошки дешевша ціна, ніж на інші серії ErgoLine і тому подібне. Кольорова ручка є, але в цих ручка тільки в такому вигляді, тільки чорного кольору. Вона ергономічна, в руці лежить зручно, працювати нею зручно. Подібний до цього ножу, трошки довший з загостреним лезом, зручний для нарізання, для будь-якої кухні. За рахунок ціни можна його використовувати і на ринку, і на дачі, будете задоволені. З спеціальних ножів ніж для овочів, невеличке лезо 10 см, ніж для нарізання тоненьких скибочок хліба, будь-якого гарячого, тоненький, черствий, будь-який буде теж зручний. Ручки у всіх ножів однакові. І ще спеціальний ніж для шаурми. Він буде зручний для нарізання лосося, риби, тоненького філе, будь-якого м'яса, шинки наріжете, тонесеньке лезо, теж якість гарна. До кінця весни знижки на ці ножі будуть дуже великі, кількість обмежена, будь ласочка, дзвоніть.